Над будинком вже палав дах, та про пожежу знали далеко не усі люди, що перебували у будові. Так про займання на вулиці Зодчих розповідає працівниця кафе-бару Олена. Дівчина каже, про пожежу їх сповістили звичайні перехожі.
До нас забігли люди, просто сказали, що над вами палає дах, типу евакуюйте людей. Всі, звичайно, вибігли на вулицю дивитися, де трапилася пожежа, і викликати пожежників. Чесно кажучи, загорілося десь з цієї сторони, ну, над нами не палало. Але якби поки все спрацювало, то запалав весь дах, тому що ситуації різні бувають.
Сигнал про займання триповерхівки рятувальники отримали о 13-й годині. В оперативному порядку бійці ДСНС кинулися на ліквідацію пожежі.
За підвищеним номером виклику до місця події було направлено 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 29 чоловік особового складу. Прибувши на місце події, надзвичайники встановили, що площа пожежі становить 80 квадратних метрів. Зайнялися офісні приміщення. На щастя, з людей ніхто не постраждав. А люди, які перебували у приміщенні, покинули задимлене середовище самостійно.
Ліквідувати пожежу рятувальникам вдалося менше як за 1,5 години після надходження сигналу. Що стало причиною займання, наразі з'ясовують фахівці дослідно-випробувальної лабораторії. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.